Всім привіт! Ви, мабуть, мене не знаєте, але я такий крутий чувачок, йоу. І сьогодні я буду робити своє перше відео, перший огляд на снапшот 25w19a. Я знаю, що я трошки запізнився, що там, ну, вже тут пару днів і вже вийде новий снапшот якийсь. Але треба ж з цього ж починати, ні? Ну то що, не будемо затягувати початок, переходимо до снапшотика. Ну, снапшот невеличенький, не додали якихось нових блоків, структурів чи там мобів. Ну, додали трошечки, зараз почитаємо. Технічні зміни. Версія датапаку 0 до 76, прикольно, щоб там, ну, нормально, щоб не було якихось проблем з датапаками, я сам їх роблю. Типу круто. Круто, круто. Нові параметри запуску, додано аргумент команди рядка Quick Player Single Player, який можна використовувати без ідентифікатора для запуску останнього зіграного світу. Прикольно, може комусь знадобиться, не знаю, щось технічне. Дані сутності TNT тепер зберігає UUID того, хто його активував. Vex також має поле Owner, що зберігає UUID власника. Ну, прикольно, комусь знадобиться, цікаво буде щось технічні якісь ці. Потім механіка снарядів, динамічна точність. А раніше всі снаряди мали фіксовану допускну межу в 0.3 блоки. Тепер перші два тики тільки в майні польоту без допуску. Після цього допуск збільшується на 0.05 блоку за тик, поки не досягне 0,3 блоку. Це забезпечує точніший приціл поблизу стріла та більшу поблажливість на відстані. Ну, прикольно, я собі подивився, як в других, типу цей. <clears throat> Я так зрозумів, просто точніше буде цей. Ось я тут у мене є такий експериментальний кріпер. Вімкнув хітбокс. І типу я так зрозумів, якщо так стріляти, то воно якось зачіпляє чи що. Ну, типу, щось просто змінили, якось трошечки точніше буде стріляти, типу, снарядом якимось. Прикольно, прикольно. Ось таке. Потім наступне це звук оновили гаста висушеного. Послухайте. Це я поклав, тепер я ламаю.
Прикольно, прикольно, нагадує, ну, пекло, ці всі звуки, це все. Потім, ну і саме таке важливе, що тут оновили, додали, шоковано, неочікувано. Оновлення туману. Туман став більш атмосферним, під час дощу туман стає густішим. Покращено перспективу на відстані для більш реалістичного вигляду. Все, додали туман. Я так зрозумів, коли просто ходиш так оце, можливо, десь на кінцях є, але в мене промальовка 16 чанків, то не знаю. Але я так зрозумів, якщо ввімкну я погоду дощ, то, по-перше, у нас сніжок, але тут не дуже прикольно буде атмосферно. І так атмосферно, дуже круто зроблено, типу якесь трошечки так атмосфера з'являється, таке приглушення, не знаю. Якщо тут перейти, вийде дощ. Ну, картинка стала сірішою якоюсь. Чесне слово, давай трошки так зробимо. Сірішою така зробилася, ні? І типу кайфово, мені подобається. Ну, типу, круто. І, в принципі, таке. Можемо, в принципі, по різним біомам потепехатись. Наприклад, в тайгі. Типу, як виглядає, дуже атмосферно, кайфово. Не знаю, можливо, збільшу чанки, і тоді буде видно краще той туман на кінцях. Але не знаю, можливо, краще не робити. Ну, типу, дуже круто атмосферно. А тепер цікаво, locate біом савана, як там в савані, до прикладу, ні, по різним біомам потепехатись. Зараз поглянемо. Так. Ну, щось не дуже тут оцей. Дощик не йде, ні. Але тепер різницю замітно, що коли входиш одразу от в дощ, якийсь такий ефект накладається ніби на екран. Тут якось так. А це так в океані виглядає. Водички собі. Типу такі справи. Потім я би ще хотів би перевірити пустелю. Desert Pyramid, я надіюсь, що тут вона буде десь. Чи пустелю. Добре, зараз перейдемо в цей. О, пустеля. О, одразу замітно, що якийсь трошечки на ефект приглушення. Якщо я зроблю clear, Ну так, небо нібито згасає. Тільки давай time day. Якщо я тепер введу не clear array. Ну так, небо. Тут, звичайно, дощ не починається, а по небі видно, що трошечки якось хмари ніби закрили цей. Тут видно дощик. Тут у нас так. А якщо ввімкнути грозу. Грім вімкнути, о. Ну, ще темніше стало. Ну, типу, мені здається, круто, типу, виглядає. Ти хоч і не бачиш дощ, що він не йде, але ти можеш хоч зрозуміти по цьому, що робиться, де і цей. Давайте та його якось тепехнемось. Ні, о. Як буде гроза? Ну, типу, непогано, якщо зробити clear. Ну, типу, одразу небо хоп, стихає і, типу, світло стає. І, типу, так. Зараз спробую, можливо, підлагувати буде, але збільшити чанки. Ну, в принципі, так. Тумана трошки, здається, додалося, або в мене якось воно не так працює, але в других, бачу, працює. Ну, коротше, типу, кільну себе. Так що так. Це воно відлагало. Вибачайте за лаги, якщо підлагує і цей. Трошки зменшу цю промальовку. О. Так, все, вибачайте лаги. Цей, ось такий огляд снапшоту вийшов. Я знаю, ну, і так нормально зайняв 8 хвилин. Але це мій перший огляд, так що не судіть строго, що так цей і цей. Чекаю наступний снапшот, щоб зняти і цей. Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо вам там сподобалось відео, ну, не знаю. Ну, типу так, такий огляд вийшов, не знаю. Це все, що я міг такого показати, і це. І так вийшло трошки забагато. Це так що, не знаю, надіюсь, що хтось і побачить це відео, що типу цей. Хтось на комусь залетить, так що давайте. Чекаємо наступного снапшоту. Всім гарного, не знаю, вечора, дня, хто там як дивиться цей. Давай, до побачення. До наступного разу.